Всім привіт! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні я вирішила проїхатися північною Салтівкою і от вирішила вам показати вид з вікна автобусу. Ось так виглядає Північна Салтівка. Це, звісно, не вся, це тільки її дуже-дуже маленька частина. Отже, це зараз похмурий день, дуже холодно, десь плюс сім-шість градусів тепла. От, курсує транспорт, як громадський, так і автівки. Пройшов нещодавно дощ. Ось, субота, вихідний день. Ось така невеличка поїздка на Північну Салтівку. А як ви проводите свій вихідний день? Напишіть в коментарях. Ось це поїздка вулицею Академіка Павлова. Вона найдовша в Харкові, ця вулиця. І йде до кінця Північної Салтівки. Зараз я під'їду до Героїв праці і на цьому поїздка завершиться. Зараз будемо проїжджати А Т Б супермаркет і базар, і колишній кінотеатр Познань. Ось такий вигляд біля базару на Героїв праці. І зараз ми їдемо на автостанцію. Тут зупинка. Ось так.